Не кажи не вмію, а кажи навчуся.
Кольоровий світ. Жовтий, як сонечко. Вітаю вас, мої маленькі друзі. Сонце встало, запалало і діток всіх привітало. Доброго ранку, дітки привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Подивіться, як яскраво світить сонце. Воно жовтого кольору і має круглу форму. Сонце дуже велике, а нам здається маленьким, бо знаходиться на великій відстані від нас. А ще у сонечка є багато промінців, довгих і коротких. А чи знаєте ви, малята, що таке сонечкова згуба? Ні? Тож зручно всі сідаємо, будьте уважні, ми починаємо. Якось вранці розчісувала сонечко свої жовті промінці та декілька загубила. Ой, треба ж позбирати, вигукнуло сонечко. Не журись, сонечку, де твоє проміння впало, там жовтий слід залишився. Давайте разом помандруємо жовтою стежиною та знайдемо сонечкові згуби. А ось і жовті квіти. Це жовті квіти. Це яблучка, жовті-жовті. Це жовті яблука. А це жовті дині і гарбузи. Це жовті дині. Це жовті гарбузи. А це багато жовтих метеликів. Це жовті метелики. Зраділа жовте сонечко, і тепер кожного ранку, коли розчісує свої промінці, воно не журиться, а радіє, бо знає, що його згуба десь на землі зажовтіє.
Про кого казка? Так, про сонечко. То що таке сонечкова згуба? Це жовті промінці сонця, які впали на землю і зажовтіли. Жовтого кольору всюди багато. Давайте пограємо та знайдемо всі жовті предмети. Де жовте яблуко? Ось воно. Де жовта шапка? Ось вона. Де жовті чобітки? Ось вони. А зараз для вас, мої маленькі друзі, завдання. Роздивіться уважно малюнок та знайдіть сонечко. Пригадайте, які у сонечка промінці. Домалюйте сонечку промінчики. Один довгий і багато коротких. Зробіть пляжну парасольку жовтою. Знайдіть та назвіть все, що бачите жовтого кольору. Все, що жовтого кольору, обведіть.